Офіцер-рятувальник громади навчала дітей правил безпеки у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Там, де є життя, там і потрібні ми. Так говорить Андрій Ільків, рятувальник із Прикарпаття. Почуватись у безпеці важливо для кожного. Саме з цією метою офіцери-рятувальники Прикарпаття проводять для школярів пізнавальні заняття у сучасному класі безпеки. Тут діти не просто слухають, а й беруть активну участь у навчанні. Через інтерактив, спілкування та наочні приклади вони засвоюють важливі правила, які можуть врятувати життя. Цього разу у гості до класу безпеки завітали учні ліцею номер 10. Офіцер-рятувальник громади розповіла дітям про основні правила поведінки у разі надзвичайних ситуацій під час евакуації, а також нагадала, як діяти, щоб уникнути небезпеки вдома чи під час відпочинку. Діти дізнались, що у разі загоряння насамперед потрібно сповістити дорослих і викликати службу порятунку за номером 101, а користуватись вогнегасником можуть лише дорослі. Рятувальники продемонстрували, як саме застосовують цей засіб пожежогасіння, та пояснили, чому важливо діяти спокійно та послідовно. Окрему увагу рятувальники приділили правилам безпеки у гірській місцевості. Дітям пояснили, як правильно планувати маршрут, що необхідно мати з собою в поході та як орієнтуватись на місцевості, чому не можна залишати групу чи самостійно змінювати напрямок руху. Під час заняття ліцеїсти побачили діораму «Квартира до і після пожежі» та дізнались, до яких наслідків може призвести неправильне користування електроприладами. Рятувальники пояснили, що побутова техніка, залишена без нагляду, або перенавантаження електромережі, можуть стати причиною займання. Дітям показали приклади небезпечних ситуацій, коли техніка виходить з ладу, виникає коротке замикання, а згодом і пожежа. У наочній формі вони побачили, як маленька іскра може перетворитись на велику небезпеку, якщо не дотримуватись правил безпеки. Наприкінці заходу кожен учень отримав яскраві друковані матеріали від UNICEF Ukraine, створені спільно з ДСНС, щоб удома разом із батьками ще раз повторити головні правила безпеки. Такі зустрічі допомагають дітям зрозуміти, що знання правил безпеки – це запорука впевнених і правильних дій у будь-якій ситуації.
Сьогодні ми з дітками прийшли в гості до рятувальників. Ми познайомилися з цією професією більш ближче і більш ширше. Діти дуже в захваті від сьогоднішньої екскурсії. Дякую за гостинність.
Поки є люди, поки є населення, там і ми потрібні. Там, де є життя, там і потрібні ми.
Герої без зброї.
В службі порятунку я почав свій шлях із посади рятувальника рятувального відділення, так і знаходжуся на цій посаді вже майже 11 років. Для мене бути рятувальником – це завжди бути готовим в будь-який час доби надавати допомогу іншим. Після 24 лютого у нас в рази збільшилася кількість виїздів і особливо пов'язаних з ворожими обстрілами. Під час останньої ротації ми у складі відділення в основному займалися аварійно-відновлювальними роботами. Найважчими є виїзди на розбори завалів. Там зосереджуємося на пошуку потерпілих і надання допомоги їм. Під час розбору завалів в основному дуже важливо, щоб була тиша, тому що часто бувають потерпілі під завалами, яких дуже важливо почути. Ну, бувають і позитивні моменти в роботі, це коли вже робота успішно закінчена, коли немає постраждалих, коли люди вчасно евакуйовані, тоді це, ну, полегшення, тому що всі залишилися живі, всі залишилися здорові. Буває, переважно люди втрачають надію, ми повертаємо людям надію, що все можна виправити, не завжди потрібно опускати руки. Після того, як я приходжу зі зміни, я коли бачу своїх дітей, я розумію, що це найважливіше, заради чого потрібно працювати і залишатися тут, на Україні, тому що у нас має бути майбутнє.
Хлопці, перенесіть ствол!
Треба заглушити, бо ми не можемо.
Як не можете? Вони не можуть перенести ствол. А тепер подивіться туди. Він під'їхав прямо в осередок пожежі. Оце головне, що може ця техніка. І ще один головний момент – безпека. Вони не можуть, якщо це була б реальна потужна пожежа, вони б не підійшли до осередку. Робот може під'їхати безпосередньо.
У ситуаціях, коли наблизитись до осередку пожежі занадто небезпечно, на допомогу приходить Магірус Вольфер 1, який працює там, де перебування людини може стати фатальним.
Дані роботи використовуються під час гасіння будівель або складських приміщень металевого типу, де в будь-який момент існує загроза обвалу цих конструкцій, і щоб не підвергати ризику наших рятувальників, працюють саме ці роботи.
Магірус Вольфер 1 – дистанційно керований робот, який отримали наші рятувальники від німецької організації ГІС.
Практичного досвіду використання даних систем в Україні набагато, набагато більше, не дивлячись на те, що більшість роботів до нас приїхали з Європи.
Важить майже тонну, а тягне до 4. Працює безшумно на гусеничному шасі і витримує температуру до 370 градусів. Подає до 2000 літрів води або піни за хвилину. Оснащений тепловізорами, камерами, лебідкою, маніпулятором і системами самозахисту. Керується з пульта на відстані до 150 метрів або через командну машину до 2,5 кілометрів.
До речі, скільки має бути вхідний тиск, щоб він працював?
10-12 атмосфер.
10-12 атмосфер – це багатенько, скажу я вам. Це має бути потужний достатньо насос для того, щоб забезпечити його роботу. Хочу наголосити, що робот самостійно не має насоса. Він має працювати обов'язково в парі з пожежною цистерною з потужним насосом.
Робот здатен працювати до 4 годин на одному заряді акумуляторів, а у комплекті їх два. Поки один забезпечує безперервну роботу, інший заряджається. Це дозволяє використовувати техніку практично цілодобово.
От все, я поїхав. Чутливий, чутливий механізм, треба трохи звикнути.
Начальник групи робототехніки та безпілотних літальних апаратів Дмитро Мазніченко не раз працював на пожежах після обстрілів і переконаний, роботизовані системи незамінні, особливо коли існує загроза повторних ворожих ударів.
Його застосовуємо, коли йде загроза повторного прильоту.
Повторного прильоту, тобто там, де є безпосередня загроза людям. Це дуже важливо. Оце от безпека людей.
Керувати роботом можна не лише з пульта, а й з командної машини. Про неї детальніше згодом.
Що в більшості випадків роботизовані наземні комплекси використовуються в супроводі дрону, тому що це дуже зручно коригувати саме подачу води безпосередньо в осередки пожежі. Ті камери, якими оснащений робот на землі, не дають тобі загальну картинку, і ти не в повному розмірі розумієш, що в тебе відбувається безпосередньо на місці події.
Дивіться, дивіться, а джойстик як на PlayStation. А може ми ще рубанемося в якусь ігрушку?
Хто краще погасить?
Так, давай, спробуємо.
Цими джойстиками рятувальники можуть керувати роботом і спрямовувати лафетний ствол.
Саме великий плюс автомобіля – він оснащений додатковими виносними антенами, і це дозволяє збільшити відстань управління роботизованим комплексом до 1,5, а в окремих випадках навіть до 2 кілометрів.
Це спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль, який є центром управління роботами і безпілотниками, а також гасить пожежі та перевозить техніку.
І одразу я бачу, що тут знову безпілотні літальні апарати.
Основна мета нашого управління – це інтеграція безпілотних систем в усі напрямки діяльності нашої служби. Тому так, ми зараз бачимо новітній автомобіль роботизованих систем, але який обладнаний пожежними рукавами, пожежним насосом, розгалудженнями і, тобто, всім, скажімо так, комплектом пожежно-технічного спорядження.
Ззовні цей автомобіль майже не відрізняється від звичайного пожежного. У відсіках усе необхідне для гасіння та порятунку: пожежні рукави, насос, стволи, розгалудження, інструменти, апарати захисту органів дихання, електроінструменти та засоби освітлення. Але найбільше нас здивував рукомийник.
Бачу вперше тільки в цьому автомобілі, і це рукомийник. Це такий сучасний рукомийник. І, Ігор, розкажи, як він працює. Я такого не бачив ще.
Ну, ми попрацювали, руки забруднили, тому, Олександр, пропоную вам трошки, може, маєте бажання вмитися, помити руки.
А як це працює?
Будь ласка, мило, антисептик.
Ні, мені водичку спочатку потрібно.
Водичку, будь ласочка, включаємо насосик і, будь ласка. І навіть якщо є необхідність, да, ну, у нас робота пов'язана там з пилом, забрудненням, ну, можемо один одного обдути.
Струсити зайвий пил зі свого робочого одягу і вже чистеньким, свіженьким поїхати в розташування свого підрозділу. Це для чистки захисного одягу також можна.
Але оця от штука, це вперше на моїй пам'яті, щоб я бачив таке в пожежно-рятувальному автомобілі. Це дуже зручно, це дуже приємно, що про рятувальників є така турбота.
Щойно робот закінчив працювати, його за лічені хвилини завантажують на платформу спецавтомобіля. І далі він вирушає на нові завдання.
Роботи беруть на себе найнебезпечніші завдання. Вони гасять масштабні пожежі, працюють під обстрілами, виконують роботу там, де не можуть це зробити звичайні рятувальники. Але найголовніше, роботи ніколи не замінять людей, тому що керують ними саме люди.